Я була в Rathaus, так, і я отримала документ, е, де вже стоїть просто ім'я і прізвище Віта Фролова. І так, е, Віта Фролова, тільки, тільки ім'я і прізвище перейде в Ausweis, внутрішній паспорт Німеччини, так. Я записалася вже на термін, на візит в кінці січня на паспорт. Одразу я подам на Reisepass. Коли весь процес вже закінчиться, так, коли я зроблю вже Ausweis, коли я зроблю Reisepass, я зроблю, я думаю, це початок лютого буде, тому що в мене в кінці січня е, візит, а ні, це буде трішки пізніше, бо там місяць приблизно на вироблення, вибачте, коли я отримаю, і я тоді вже розкажу весь процес, скільки років я була в Німеччині, як що step by step, крок за кроком, що відбувалося, і що коли я отримувала, які дозволи, е, німецька мова, роботи, і як я дійшла до громадянства. Тому що люди питають, людям цікаво, е, теж цікавляться, які з моєї сторони, в моєму випадку, були документи, які папери я складала.